Доброго дня, мене звати Олександр, компанія ГРАСФІЛД, і сьогодні хочу представити вашій увазі е, даний грейдер. Іншими словами, я би це назвав е, бізнес-план для О Т Г. А ви запитаєте, чому? Е, тому що, проаналізувавши ціни, по яким О Т Г в сьогоднішній день орендують грейдер для того, щоб розчистити сніг, для того, щоб привести дороги до ладу, там гравійні, польові, витрачаються досить великі кошти. І в середньому для середньостатистичного О Т Г в рік десь виходить в районі семисот тисяч гривень для того, щоб там два рази в рік грейдером самохідним прогорнути дороги і привести їх до ладу. У даному випадку ось цей грейдер, він відіб'є себе за рік, і далі кожного року ви можете економити п'ятсот, сімсот, вісімсот тисяч гривень на потреби громад, а не на те, щоб винаймати грейдер, давати заробляти комусь. Да, заробляти комусь потрібно давати, але ви ці гроші можете інвестувати в садочки, в, там, в ремонт доріг і багато чого іншого. Проаналізувавши ціни на ринку на самохідні грейдери, можемо сказати, що е, покупка нового грейдера вийде в разів десять дорожче, ніж е, даного варіанту. Е, Якщо розглядати варіанти вже з напрацюванням, які вже відпрацювали якийсь свій ресурс, вони можуть бути в разів три-чотири дорожчі за цей варіант. Але вам потрібно пам'ятати, що на самохідний грейдер вам потрібен оператор, який дійсно вміє ним користуватись, потрібно його заправляти, обслуговувати, запчастини, це все від вас нікуди не дінеться. Якщо взяти даний варіант грейдера, то для нього потрібно трактор від ста кінських сил для того, щоб працювати. У більшості е- сіл чи там О Т Г в Україні такий трактор є. Тому раджу звернути вашу увагу на даний грейдер, який допоможе вам зекономити, а в майбутньому і заробити кошти. Тим більше, що вже деякі з О Т Г в Україні скористались даною можливістю.